Доброго дня! Урок алгебри двадцять дев'яте березня. Нагадаю, що на попередньому уроці ми з вами вивчили квадратні рівняння, загальний вигляд та навчилися шукати коефіцієнти квадратного рівняння. Також ми з вами працювали над неповними квадратними рівняннями. Нагадаю загальний вигляд квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c. Рівняння, у якого а дорівнює одиниця, називається зведене. Це друге рівняння. Це щодо повних квадратних рівнянь. І пам'ятаємо, що ми ставимо по порядку спадання степенів. На першому місці має стояти х квадрат своїм коефіцієнтом, на другому х, а на третьому вільний член. Перейдемо до розв'язування вправи. Сьогодні ми будемо працювати з вами з неповними квадратними рівняннями вправа вісімсот два. Такі квадратні рівняння ми не розв'язували з вами на попередньому уроці. Ті, що розв'язували на попередньому уроці, повторимо трошки пізніше. Сьогодні перейдемо до розв'язання ось таких рівнянь. Як же розв'язувати такі рівняння? Такі рівняння розв'язуються всі за одною схемою. Ми звертаємо увагу, що маємо х квадрат та х, тому і х можна винести за дужки. Виносимо х за дужки. Будемо мати х додати шість в дужці. Далі ми переписуємо через або, тому що добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Це означає, що дорівнює нулю або х, або х плюс шість. Перше рівняння розв'язано, друге розв'язуємо, шість переносимо вправо, змінюємо знак і зразу записуємо мінус шість. Не потрібно писати нуль відняти мінус шість, тому що коли додаємо нуль чи віднімаємо нуль, нічого не змінюється. Число залишається таке, як і було. Отже, нуль і мінус шість. Наша відповідь. Друге рівняння винесемо так само х за дужки. В дужці залишиться два х відняти вісім. Аналогічно ми будемо розв'язувати всі рівняння, вони всі аналогічні, але я думаю, що чим більше ви рівнянь такого типу розв'яжете, тим краще ви запам'ятаєте. два х переносимо в праву сторону, змінюємо знак, стає з плюсом, звідси знаходимо х, вісім ділимо на два, отримаємо чотири. Отже, відповідь у нас буде нуль та чотири. Знову ж, третє, аналогічно, винесли х, в дужці чотири х відняти. Ми забрали звідси х, але пам'ятаємо, що коли ми забираємо звідси х, тут залишається одиниця. Про це завжди пам'ятайте. Не пишемо там ні в якому випадку на цьому місці нуль.
Перше розв'язуємо, друге розв'язуємо. Переносимо одиницю вправо, змінили знак. Далі х ми ділимо, знаходимо х, для цього один ділимо на чотири. Записуємо через риску дробу і дріб одна четверта є чудовою відповіддю до рівняння. Наступне рівняння. Все робимо так само, як і попереднє. Робимо, не лінуємося, робимо, здобуваємо практику. І так, х винесли, нуль цілих одна десята х залишилося, додати два залишилося, дорівнює нуль. Так, х дорівнює нуль, переносимо два, поміняли знак, знаходимо х, перенесемо кому в обох числах. Щоб біля двійки перенести кому, треба дописати нуль і поділимо на один. Отже, отримаємо мінус двадцять. І маємо відповідь нуль та мінус двадцять. П'яте. На У виносимо їх за дужки. Переносимо одну шосту, буде мінус одна шоста, знаходимо х. Нам потрібно мінус одну шосту розділити на одну третю. Пригадуємо, щоб поділити, потрібно помножити на обернений. Перемножаємо, будемо мати мінус три шостих. Скорочуємо наш кінцевий результат, і х буде дорівнювати мінус одна друга. І відповідь нуль та мінус одна друга. Так, і останнє рівняння цієї вправи розглянемо. Теж виносимо х. В дужці буде мати три ікс відняти сім. Тобто тут стандарт ви зрозуміли, так, що виносимо х. Перше х, точно х дорівнює нулю. А далі прирівнюємо дужку. А от в дужках трошечки, бачите, відрізняється кожне рівняння. Шукаємо по-різному. Так? Тут у нас було цікаво, як поділити на нуль цілих одну десяту, тут як поділити дроби. Ну, зараз побачимо, що тут цікавого буде. Переносимо сім.
Знаходимо х, сім не три не ділиться, тому пишемо за допомогою дробу. Виділимо цілих, скільки буде трійок, дві цілих, одна третя. І відповідь записали. Отже, в останньому бачимо, що може не ділитися, тому залишаємо так, як є, звичайним дробом, а потім записуємо мішаним числом. Переходимо до наступної вправи, вправа вісімсот п'ять. Це не розв'язати рівняння, це інше завдання, знайти при якому значенні коефіцієнта А число три є коренем рівняння. Отже, нам кажуть, що х дорівнює три корінь. Корінь рівняння. А знайти нам треба А. Якщо є корінь рівняння, то ми його можемо підставляти замість х в наше рівняння замість х. Будемо мати а, замість х пишемо три, додати два, замість х три, відняти сім. Тут у нас буде три в другому, отже будемо мати дев'ять а, додати шість, відняти сім. дев'ять а буде дорівнювати шість відняти сім мінус один. Переносимо одиницю, знаходимо а діленням, отже буде одна дев'ята. Тобто, що це означає, що коли ми зараз замість а підставимо одну дев'яту, одна дев'ята, а замість х підставимо три, то ми в результаті маємо отримати нуль. Тобто будемо мати одну дев'яту множимо на дев'ять, додати шість, відняти сім. Так, одна дев'ята помножити на дев'ять – це буде одиниця, можна ось так записати. один додати шість буде сім, сім відняти сім буде нуль. Отже, справдилася наша рівність. Дійсно, коли підставити замість а одну дев'яту, то при розв'язуванні рівняння ми отримаємо корінь три. Розглянемо ще вправу вісімсот дев'ять. Ми бачимо, що тут у нас немає квадратних рівнянь. Є в нас дужки, а ми вміємо розкривати дужки, тому ми зараз розкриємо ці дужки. Нагадаю, що як ми множимо, це ми з вами вчили у сьомому класі, та в восьмому вже неодноразово робили множення дужки на дужки, але я вам нагадала такими стрілочками. І так х множимо на х буде мати х в степені два, далі х множимо на три будемо мати три х, тоді мінус два множимо на х.
А тоді мінус два множимо на три. І ось цю шістку переносимо вліво, переносимо, змінюємо знак і справа ми отримуємо нуль. Ми бачимо, що шість і мінус шість ми можемо спростити. Залишається у нас х квадрат, три ікс відняти х буде просто х. Таке рівняння ми робили щойно у нас в самій першій вправі. Якщо маємо х квадрат і х, то х виносимо за дужки. Так, там, де було х, ми винесли, пам'ятаємо про одиницю. Тут ми переносимо одиницю і поміняємо знак. І відповідь нашого цього рівняння буде нуль та мінус один. Наступне рівняння розглянемо, але перш ніж ми його будемо розглядати, ми пригадаємо з вами таку формулу, яку ми зараз будемо використовувати. Ага, нам треба мінус, діти, не плюс. Зараз ми виправимо, тому що бачу, у дужках у нас мінуси, тому запишемо відразу формулу для мінуса у дужках. Так, бачимо, що в нас ось тут три ікс відняти один, тобто а мінус b, ось ця у нас формула. Йдемо за формулою а в квадраті, три в квадраті, дев'ять ікс в квадраті. Відняти два помножити на три ікс буде шість ікс, помножити на один буде просто шість ікс. Додати b в другому, тобто додати одиниця в квадраті одиниця, дорівнює. Друга дужка аналогічно, так, бачимо за тією самою формулою. А, оце наше А, тобто будемо мати х квадрат. Далі будемо відняти знову два помножити на х і помножити на три. Будемо мати шість ікс. І додати b в другому, тобто додати три в другому, це буде дев'ять. Отже, ми розкрили за допомогою формули. Перенесемо все в один бік, щоб справа був нуль. Коли у нас з'являється квадратне рівняння, то стараємося зробити так, щоб справа був нуль, тому що у загальному вигляді квадратного рівняння справа в нас стоїть нуль. Отже, я переношу, міняю знаки, бачите. Х квадрат стало від'ємне, шість ікс додатнє, дев'ять від'ємне. Я бачу, що я можу закреслити шість ікс з різними знаками. дев'ять ікс другому мінус х другому, будемо мати вісім ікс другому, один, відняти дев'ять, будемо мати мінус вісім.
Так, рівняння не подібне на ті, що ми робили з вами сьогодні, а рівняння ми таке робили на попередньому уроці. Тому зразу невідомі зліва, вісім ікс другому зліва, а вісім переносимо вправо. Знаходимо х другому, для цього ділимо вісім на вісім, отримуємо один. І ми знаємо, що це рівняння буде мати два корені. Перший буде одиниця, а другий буде мінус одиниця. І записали відповідь. Та розглянемо ще деякі рівняння з вправи тисяча сімнадцять. Перше рівняння, ми його робили на попередньому уроці, і хочу вам нагадати, що навіть не важливо там його розв'язувати, можна написати відразу х дорівнює нулю. Тобто не варто гаяти час на розв'язання цього рівняння. І відповідь нуль. Такі рівняння всі такого типу мають єдину відповідь нуль. Далі, наступне рівняння. Наступне рівняння згадуємо з попереднього уроку і попереднє ми щойно зробили. Невідомі вліво, відомі вправо. Тобто тут немає два ікса, як в першій вправі, так? Звідси знаходимо х другому, треба тридцять два розділити на два, і це буде шістнадцять. Тоді корінь шістнадцяти шукаємо. Звідси х перше буде мінус чотири, а х друге буде дорівнювати чотири. І відповідь у нас буде мінус чотири та чотири. Пропустимо третє рівняння. Ми робили щойно дуже багато таких рівнянь, шість у першій вправі. Робиться воно аналогічно. Перейдемо далі. Ось у нас дуже цікаве рівняння четверте з двома мінусами. Аналогічно у нас тут мінус х квадрат, а дев'ять перенесли, змінили знак. Бачимо, що біля х квадрат стоїть мінус, що робиться в таких випадках? Кажуть, міняють знак. Або домножать ліву і праву частину рівняння на мінус одиницю. Ми вчили з вами таку основну властивість рівняння, що можна домножити ліву і праву частину на одне й те саме число, і рівняння при цьому не зміниться. Отже, багато наговорила, але робимо наступне. Домножуємо на мінус одиницю, значить міняємо знаки. Все. Це ми вже зробили. І ми побачили, що квадрат дорівнює від'ємному числу, а не може бути квадрат від'ємний, тому пишемо, що це рівняння коренів немає.
Також оце рівняння п'яте ми пропустимо. Ми робили щойно таки багато, робимо шосте. Так, так само набиваємо руку, як кажуть, переносимо п'ятнадцять в правий бік. Х квадрат у нас буде дорівнювати п'ятнадцять розділяємо на три, де-не-де буду писати, щоб ви знали, де береться що. Будемо мати п'ять. Так? Не можна цілим числом добути корінь з п'яти. Тобто у нас два корені одночасно. У нас плюс-мінус корінь з п'яти. У відповідь ми записуємо мінус корінь з п'яти та корінь з п'яти. Ось такі квадратні рівняння неповні ми повторили двох типів і одне рівняння ще третього типу, яке розв'язується найпростіше. Дякую за увагу!